27 січня у центрі Рогатинської громади відбулась мистецька акція «Україна Соборна. Разом до перемоги». Захід був присвячений 104-й річниці Дня Соборності України, 105-м роковинам створення Української Народної Республіки, черговій річниці бою під Крутами та пам'яті жертв Голокосту. Учасники акції запалили лампадки та поклали квіти до стели Героїв Небесної Сотні та пам'ятника борцям за волю України. Декан Рогатинської Української греко-католицької церкви отець Дмитро Бігун відслужив панахиду, згадавши усіх, хто віддав своє життя Україні. Як звучало на святі, минуло більш як 100 років, а ворог той самий. Мова знову йде про те, бути чи не бути українській державі. Вона буде, поки ми єдині, поки ми спільно боронимо нашу землю, нашу мову, нашу культуру, нашу історію, нашу віру. Яскравим проявом такої єдності в Рогатині стала коляда єднання. Усі мистецькі колективи та учасники акції спільно заколядували. І нехай народжений Бог предвічний, який прийшов рятувати людство, вирятує і стражденну, але нескорену Україну, щоб ми нарешті могли втішатися нашою перемогою.
Чи що зробив? Там все камера записала. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна!